Всім привіт, друзі! Отже, влада посилює бусифікацію і шукає все нові і нові способи, як збільшити масштаби полювання на людей. І невдовзі подавати інформацію до ТЦК можуть зобов'язати ще й українські банки. Нагадаю, раніше інформацію про військовозобов'язаних змусили подавати лікарні, комунальні підприємства, центри надання адміністративних послуг. Я про це робив окреме відео на своєму каналі, можете його подивитись, там докладно це описано. Ну ось тепер влада планує примусити робити це і банки. Яким чином це відбуватиметься? Давайте подивимось. Отже, на розгляд Верховної Ради внесено законопроект номер 14327, яким передбачається посилення фінансового контролю в Україні. Здавалося б, куди ще посилювати, адже тепер лише за кілька сотень гривень, які вам хтось скинув на картку, вам можуть заморозити рахунок фінмоніторинг. Тим не менше, якщо ви думали, що це вже було дно, то знизу, як то кажуть, постукали. Відкрити рахунок стане складніше. В Україні хочуть запровадити нові вимоги для банків, для громадян. Однією з ключових змін для українців в разі ухвалення законопроекту 14327 стане обов'язок підтверджувати своє фактичне місце проживання під час відкриття банківського рахунку. Крім паспорта та ідентифікаційного коду, банк зможе попросити договір оренди житла або квитанції за комунальні послуги. Тобто в разі ухвалення цього законопроекту, а він має всі шанси бути ухваленим, оскільки ініційованим урядом, банки вимагатимуть в українців не просто адресу реєстрації, а й підтвердження місця фактичного проживання. Ну, тобто, припустимо, ви зареєстровані в Дніпрі, а відкриваєте рахунок у Києві. От в банку вам і скажуть, а як ви тут взагалі опинились? Принесіть там договір оренди, що ви знімаєте тут в Києві квартиру за такою-то адресою. Ну або, наприклад, у вас є квартира, ви в ній зареєстровані, і банк вам скаже, а принесіть квитанції за комунальні послуги, що ви справді там мешкаєте і оплачуєте комуналку, ну а то може у вас ця квартира стоїть порожня, і ви фактично проживаєте там у родичів за іншою адресою. По суті, банк тепер буде повинен з'ясувати місце вашого реального постійного перебування. А для чого, запитаєте ви? Ну, офіційно це подається як виконання вимог Євросоюзу. Україна на шляху до СЕПА. Що відомо про законопроект номер 14327?
В Міністерстві фінансів пояснили, що доєднання України до єдиної зони платежів у євро, це називається СЕПА, є стратегічним кроком до інтеграції у фінансовий простір Європи. Пакет законопроєктів, які були ухвалені урядом, мають привести українські правила фінансового контролю у відповідність до стандартів ЄС, ФАТФ, що є частиною курсу України на євроінтеграцію. Ну, але ми з вами знаємо прекрасно, як українська влада під вивіскою приєднання до Євросоюзу чи там виконання вимог МВФ часто пропихує власні ініціативи і забаганки з пограбування людей або посилення контролю над суспільством. Ну, от, наприклад, як нещодавня ідея обкласти ФОПів податком на додану вартість офіційно була подана українським урядом як вимога Міжнародного валютного фонду, хоча насправді нічого такого МВФ, як з'ясувалось, не вимагав. Просто оточенню Зеленського треба накупити ще більше золотих унітазів для своїх нових апартаментів. Ось вони і вирішили, що гроші на це можна знайти, обклавши нещасних українських ФОПом ще й ПДВ. Ну, але повернімося до цього скандального законопроекту 14327 і вимог банків встановлювати фактичне місце проживання людини. Ось що про це пише, подивіться, народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Бужанський на своїй фейсбук-сторінці. Я вам перекладу його допис на українську. Сьогодні фінансовий комітет розглядатиме законопроект Кабінету міністрів номер 14327 про створення реєстру банківських рахунків та скриньок. Цього законопроекту немає в жодних вимогах та умовах, і він подається начебто як крок назустріч бізнесу. Міжнародні платежі будуть йти трохи швидше, ну і тому потрібен прямий реєстр рахунків тих, хто за межі свого села не виїжджав з роду. Був і залишаюсь категоричним противником ухвалення цього законопроекту, але хочу нагадати колегам з фінкомітету, що крім скриньок і рахунків, законопроект вводить безліч інших драконівських норм, які просто підірвуть наше суспільство. Наприклад, при відкритті рахунку, крім паспорту та коду, банк вимагатиме підтвердити ще й місце фактичного проживання шляхом надання договору оренди або рахунків за комунальні послуги. Обов'язковим стане також надання документів про джерела доходів, податкову декларацію, трудовий договір, витяг з рахунків. Пів країни виживає за рахунок торгівлі на ринках, тож вона просто щаслива буде від цього нововведення.
Ну і далі в коментарі під цим дописом прийшов інший народний депутат Ярослав Железняк, який підтримав Бужанського. Той випадок, коли не маю аргументів тобі тут заперечити. Здається, тільки це DPL Світового банку. Ну, DPL – це позика, яку надає Світовий банк України Світовий банк Україні, але на певних умовах. Йому заперечує депутат Бужанський. Чесно кажучи, в такому вигляді воно більше виглядає як хотілки ТЦК. Теж про це подумав, відповідає йому депутат Железняк. Ну і ми всі теж про це подумали, оскільки, ну яка різниця банку, де ви фактично проживаєте, якщо для нього головне, скільки грошей і від кого заходить на ваш рахунок. Ну і чи проводите ви якісь там підозрілі з точки зору їхнього скаженого фінмоніторингу банківські операції. А де ви проживаєте, для банку це справа взагалі десята. І зовсім інша річ – це ТЦК, як про це пишуть депутати Бужанський та Железняк. Для ТЦК дуже важливо знати, де ви фактично знаходитесь. За місцем реєстрації ви проживаєте чи ні? І якщо ні, то де саме? Щоб, оголосивши вас у розшук, прийти до вас, якщо ви живете на зйомній квартирі чи у родичів, і за допомогою поліціянтів просто витягнути вас в трусах і в майці з квартири і запхати в ТЦКшний бус. Бо ж ви пам'ятаєте, що недаремно міністр оборони Федоров оголосив, що в Україні 2 мільйони чоловіків у розшуку. Ось він і дав команду їх щосили шукати.
Я не хочу бути популістом, хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус 300 мільярдів, 2 мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і 200 тисяч в СЗЧ. Тому нам потрібно вирішити, зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатися далі.
Тільки не питайте, що зробили ці 2 мільйони українців, які, за словами міністра Федорова, перебувають у розшуку. Вони нікого не зґвалтували, вони нічого не вкрали, як друзі Зеленського. Але в сьогоднішній Україні вже самого небажання піти і померти за те, щоб українські можновладці продовжували набивати собі кишені, достатньо, щоб вас оголосили ухилянтом, злочинцем, зрадником. Тож після призначення Федорова на посаду міністра оборони почалося ще більш активне полювання на людей. Особливо на тих, хто або зовсім, ну або майже не виходить на вулицю і не мешкає за місцем реєстрації. Місцевим органам влади дана вказівка виловлювати їх всюди, в лікарнях, ЖЕКах, центрах надання адміністративних послуг, органах опіки.
Ну а відтепер, як бачимо, навіть у банках. Влада робить все, аби знайти цих людей, вдертись до них в помешкання і примусом та погрозами відправити їх на війну. Ну і при цьому, звісно, не чіпати депутатів, чиновників, прокурорів, 200 тисяч поліціянтів, 45 тисяч ТЦКшників, 150 тисяч пенсіонерів правоохоронних органів, суддів і так далі, і так далі, і так далі. Тож ось такі новини, друзі. Власне, як я і казав, нещодавню вказівку Зеленського міністру Федорову розібратись з бусифікацією слід сприймати буквально. Він у всьому розібрався, і бусифікацію тільки посилюватимуть. Друзі, якщо ви хочете отримувати більше резонансної та важливої інформації, підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Ну і поділіться цим відео, якщо вважаєте його актуальним та резонансним. Бережіть себе і на все добре.